Соя во всій красі. Там зібрано, там ще лишилось. Отак ходю. Волога 7, соя, я їбу нахуй. Естественно, по автопілоту я їбав. Ці всі діла. Вручну водити я ледачий. В бункері отаке. Зелених стебел багатенько. Оці зелені листочки, що видно, так воно й показує. Так і хуярим йобану в рот сою. Все, що мені в ній нравиться, це не треба переживати, що нема за що сипати, машина не вспіла. Похую вообще. В бункер, блядь, можна 70%, потім роблю оборот ще на кілометр гонка. Це мені єдине, що подобається. А так, така собі культура, 5 пальців я вже поміняв від ранку. Таке. Не фонтан. Якось вона там йде, на жатці теребиться, бо ж пересушено. Воно хуяк підзагорнуло. Раз. Листочками. Чуть дьорнув вверх, опустив, все. Огонь. Ще й горби ріля зробили, як обично, уйобищно, короче. В общем, красота. Це типа зорали як-небудь, закультивували як-небудь, посіяли як-небудь, покропили як-небудь, а ти забери гарно. Добре, як скажете, не питання. Якось так.